Так, всім доброго дня садового центру на Донецькому шосе тридцять шість, Спаського розсадника. А, темою буде а, цього прямого ефіру це огляд бестселерів продажів, бестселерів по посадкам а, Смарагд блю ароу. Так, в чому ж різниця між цими двома а, вертикальними типами а, рослин, які найчастіше використовують для створення живої огорожі? А, безпосередньо, ну, можна сказати, що смарагд це, це сорт туї западної, узкоколоновидної, яка має гарний такий світло-зелений колір хвоя, яка має гарні темпи зростання для туй, більш середні, приблизно від тридцяти сантиметрів на рік, яка не розламується, навіть без формування у вас вийде гарна така колоноподібна туя, заширше приблизно десь метрова і по висоті до п'яти метрів. І також можна сказати за і блю ароу. Це є ялівець скельний. Як всім <laughs> нам відомо, що скельники мають найбільше темпи зростання, тобто вони не заставляють нас довго чекати. У них приріст може дорівнювати на рік десь біля одного метра. По ширині своїй блю ароу є також, ну, рахується, якщо зрівнювати з іншими ялівцями, скельниками, там, віргінськими ялівцями, узкоколоновидною формою, яка досягає близько метра, метра двадцяти. Е, натомість блю ароу е, гарно підтримує різні топіарні стрижки, можна формувати, а можна залишити її таким бочоночком <laughs> з природною формою. По росту ця рослинка буде трішечки вища за смарагд, досягає також п'яти-шести метрів у дорослому віці. По прихотливості цих двох різновидів. Всі туї краще себе почувають саме на сонячних ділянках ваших. Вони тоді розквітають, колір хвої становиться більш насиченим, всі пустоти заповнюються хвоїнками. Ну, просто радують глаз тим, що вони є на сонячних ділянках. Натомість В легкій півтіні або тінистої місцевості туї себе важче почувають, вони починають становитися більш рідими. Тому, якщо у вас сонячна ділянка і хочеться щось таке світло-зелене зарядити позитивом свій участок, то смарагди <laughs> саме для вас. Блю Ароу має такий благородний сизий відтінок, гарні темпи зростання, тобто де є якісь нерівномірності, вона швидко все закриває, може закрити любу там диру у вас негарну від сусідів, щоб вони не заглядали. А, і по прихотливості більш стійка а, до а, тіньовиносливих, точніше, до тінистих участків на вашому закамарилася. А, тому, якщо у вас там не тільки сонце, але так а, є перечуття, що може туя не вижити, то краще вибирати саме ялівці вертикальної форми. А, по-перше, вони будуть більш швидше зростати, а по-друге, вони будуть м- більш витривалі. Також для мене лічно, як для ленивої чоловічка, є один плюс. У ялівців дуже-дуже рідко з'являється така штука, як хвойний опад, саме у а, скельної форми. А, тобто, якщо а, внутрі десь що пожовкло, то це зв'язано саме з якоюсь недостачею або грибковими заболіваннями. А, тобто їх не треба чистити на зиму, просто там взяли, окропили для профілактики і все забули. Натомість туйки бажано буде прочищати, але це також робиться не важко, бо вони дуже м'якенькі. А, так, по різновидам, цінам, які є в наявності. Почнемо з найбільших, закінчимо найменшими. Так, зараз якраз я тут стою а, біля а, блю ароу, яка листовка йде два, два, двадцять, а, два, два, двадцять п'ять, два, п'ятдесят. Цінова категорія таких блю ароу всього-навсього по тисяча чотириста гривень. А, вони гарно сформовані. А, і всі у нас, а, коріння у нас спрятано в бистро розлагаємо мішковину та закріплене зверху металевою сіткою. Також і висока туя смарагд, по ціні такі же.
Фух, ростовка два, два, двадцять п'ять по тисяча чотириста гривень. Далі переходимо. Наступний розмір це на двадцять п'ять сантиметрів менше, тобто метр сімдесят п'ять два, по тисяча двісті. Далі розмір у нас йде копаної рослинки. Це вже ростовка йде метр п'ятдесят, метр сімдесят п'ять по дев'ятсот вісімдесят гривень. І е, найменше із копаних рослинок, які є наразі в нашому садовому центрі, це метр двадцять п'ять, метр п'ятдесят по е, вісімсот вісімдесят гривень. вісімдесят. Так. І блю ароу також є трішечки меншого розміру по тисяча двісті. Тому кому які, хтось не чекає, <laughs> кстати, <laughs> на удивлення, беруть вже біль. Найчастіше беруть саме більші розміри по тисяча чотириста замість тисячі двісті. Хоча різничка не дуже велика. Хоча вирішили так. І контейнерні рослинки також є в наявності. Тут гарно можна просмотрити, продивитись різницю швидкості росту цих двох а, сортів, різновидів хвойників, а, саме смарагду та блю ароу. А в нашому регіоні все ж таки ялівцю набагато краще розвиватись, набагато краще дається приріст навіть в закритий кореневий при вирощуванні в контейнерах. Це є погодички, тобто одного, ну, в один і той же самий момент були посаджені, і приблизно одного і того ж зрісту. Але блю ароу вже тягнеться більше до зросту. Натомість смарагд, тим, що він трішечки повільніше розвивається увись, гарно наповнює своєю масою зеленою. Так, і такі рослинки у нас коштують блю ароу в такому розмірі двісті двадцять, смарагд сто вісімдесят. Також нещодавно, але їх мало, приїхали розміром вісімдесят сантиметрів метр по триста тридцять гривень, але хто встигне, тот встигне, бо залишилось всього-навсього тридцять п'ять а, таких горщиків. А хто не встигне, підберемо вам копані рослинки. Кстати, не можу сказати а, про а, найчастіше питання, а, які рослини краще приживляться, а, ну, якщо посадити копані рослини або контейнерні. А вже ж закопаними треба трішечки більше уваги простимулювати їх корінці для кращого зростання. Але ви зразу отримуєте якийсь а, Вигляд рослинку, що <laughs> ну, ви на неї не наїдете не газонокосаркою.
Шикарний вигляд.
А?
Шикарний вигляд.
Так, шикарний вигляд. Ну, тобто у вас вже буде якась а, оглядова частина. А, контейнерні ви просто достаєте. Але і за тими, і за тими рослинами потрібен також догляд. Це при посадці розрихляти чорнозем або глинясту почву піском або торфяним, торфяною сумішю або торфом кислим. У співвідношенні дві часті вашої землі на одну часть торфу і одної часті піску. Ямка загалом, що контейнерної, що копаної рослинки, робиться в два рази більше та <laughs> облагороджується ґрунт, тому що що тут сквозь сітку треба молодим маленьким корішечком прозростати, що з контейнера закрученим трішечки корішочком треба буде потім давати бокові пагони, щоб розростись. Це треба трішечки допомогти рослинці для гарного розростання, щоб потім не робити самому собі а, нерви. А та потім, коли, а, найчастіше в нашому регіоні дуже багато в ґрунті різних шкідників. Це не тільки личинка майських ну, вот это вот.
Жуків.
А?
Майських жуків.
Майських жуків, хрущі, довгоносики, там різні різновиди, які люблять питатися якраз молодим прирістом та не дають рослинки розвиватись. Можна як обезопасити просто якимись ловушками від цих шкідників, або просто залишити таблетку ініціатор, який входить в склад фосфорні добрива, які підліковують коріння рослинки, а також інсектицид, який робить неїстівним саме коріння. А, ну, добре, то на ваш розсуд, хочете да, хочете ні, бо це економить ваші гроші, навіть, ну, навіщо мені це? <laughs> Так. А ось коли закопали, щоб без різниці, що копана рослинка, що контейнерна, потребує стимулювання до зросту коріння. Особливо зараз восени, коли припинилась вегетативна маса верхової частини рослинки, якраз зараз на зиму, ще поки є плюсові температури, поки земля не промерзла, розростається коріння. Для цього є, стимулюють вкорінювачами, наприклад, той же Радифарм, який І справді діє, бо працює не тільки працює не на основі макрочастинок, а працює на основі полісахаридів та амінокислот, які швидко проникають у коріння та заставляють корінці прозростати. Ну, можна скористатися і аналогами, які, але їх треба буде проливати не два рази, як, наприклад, Радіфарм, а більш частіше, регулярніше, щоб добитися того ж ефекту, що робить, наприклад, Радіфарм. Профілактичні обробки для хвойних потрібно хоча б два рази на рік. Це передзимній період, після чистки, після, перед тим, як обв'язати рослинки високі, щоб вони не розламувались перед снігопадом, перед тим, як зробити водний такий гарний душ корінцям, щоб вони напиталися водою перед зимою, особливо в таку осінь, коли не грибів тобі, нічого, ну, дощів нема, грубо говоря. А, то ми вносимо добрива осіннє, фосфорне калійне, для хвойних загалом там перевищує більше калій. А, також зроб, робимо профілактичну обробку. А, загалом краще робити бакову суміш, інсектицид з фунгіцидом та додати якийсь то прилипач або а, антистрес типу кендела чи мегафола. А, обробити рослину, а потім вже зробити водний такий шторм, душ та обмотати рослинку, тим самим підготувати її до зими. Ой, люб, зговорилася сьогодні. Так, а к чому я? О, осінь радує своєю погодкою, що зараз сонце світить, гарна погода для нас, людей, що комфортно для тіла. Тому висаджуємо, озеленяємось, радуємо свої очі, треба відволікатись на якісь гарні миті, а також смарагди порівняно з весняним сезоном є гарна можливість придбати зі знижкою мінус тридцять відсотків. Тобто смарагд двохметровий про... О, весною у нас розліталося по тисячі сімсот, а зараз по тисячі двісті. І два два двадцять п'ять по тисячі чотириста. Тому налітайте, не зволікайте, бо хто знає, скільки ця ціна ще продержиться. Всім гарного дня, всім пока.